Традицій. Білосніжні пляжі, лабіринти вулиць, чудові водоспади та густі ліси. Невеличкі приморські містечка, древні монастирі і замки. Ви неодмінно
Знаєте, друзі, за той довгий час, поки я був зі ста доларами, я багато думав і філософствував. Адже ми неправильно витрачаємо гроші у передачу. Навіщо брати дорогі, розкішні, яскраві строкаті тачки, якщо машина – це не розкіш, а засіб пересування? Але потім я взяв в руки золоту картку і до мене повернувся розум. Міцуоку Лесейт – ексклюзивний японський автомобіль. Таких у світі всього п'ятсот. Цього глянцевого красеня ніби щойно викотили із ретро-музею, додавши йому з усіх боків сучасного брутального тюнінгу. Я ж захотів відчути, як це вдихати запах багатого життя. Погодьтеся, зовні авто схоже на якогось британця п'ятдесятих-шістдесятих років. Але насправді ніякого ретро у ньому немає. Міцуоко Лесейт – це модифікація. Японці просто взяли отакий Nissan Silvia, залишили від нього начинку, движок і підвіску і засунули у нову коробку. А малайзійці його ще й тюнінгували за своїм смаком. Я король дороги! Автомобіль яскравий, строкатий, епатажний. Доїхати з аеропорту до міста – супер. Можна отримати задоволення, а довго на ньому кататися – ні. Починаєш відчувати дискомфорт. По-перше, це все пластмасове, усі ці золоті наклейки. Він бутафорний, як декорація для кінофільму. Претензія, звичайно, на такий дорогий автомобіль на кшталт Lamborghini, з огляду на жорсткість і дискомфорт. Але він не їде як Lamborghini. Він їде як Жигулі. Але гарчить, як я не знаю що. Гарчить як мотоцикл. Автомобіль зроблений не для комфорту, а для епатажу. Коштує такий епатаж близько сорока тисяч доларів. А мені на два дні коштуватиме три тисячі.
Хтось приїжджає, щоб погуляти між хмарочосами, хтось в парку сфотографуватися з мавпочками, хтось будує бізнес, а хтось приїжджає вчитися. Прекрасне місто. Щоб скласти уявлення про місто, найкраще роздивитися його згори. Незважаючи на те, що мій автомобіль схожий на супергеройський, літати він не вміє. Але це не значить, що я не вмію літати, адже у мене є золоте крило. Летімо! Щось, щось не те. Ніби по-багатому, але і вертоліт є, і золота картка, але якось щось настрою немає. Я придумав, давай зараз все те саме, тільки під повільну і круту музику.
L E A D E R. Follow my lead. I say they're made. Let's go. King of the free world, leader of this whole thing. That's how I feel when I'm running with my whole chain. We used to shake them dice in the crap game. I'm still hustling, homie, but I switched lanes. Now these boys are chilling in my blind spot.
Оце інша річ. О! Оце полетіли! Який красивий зліт! Очманіти, який мегаполіс! Важко уявити, що буквально недавно це було просто селище шахтарів, які просто видобували олово. Хмарочоси вражають, вони ніби сталактити людського прогресу. Але коли літаєш вертольотом поміж хмарочосів, стає лячно. Страшно трохи, адреналін виграє в грудях. Зараз Куала-Лумпур одне із найрозвиненіших увійти до переліку найвпливовіших міст планети. Незважаючи на те, що місто доволі просто посеред міста Зелена гора. А якщо пролетіти ще далі, он там, за містом, за верхівками дерев, Малакська протока, що з'єднує Індійський і Тихий океани. Туди і вирушу.
Я вже на місці. Оскільки туристу із золотою карткою не годиться просто валятися на пляжі, я вирішив спробувати щось екстремальне. Флайборд – це така платформа, яка кріпиться до ніг. Працює завдяки потоку води, яка подається до шлангу від водомета гідроцикла. Збоку ти ніби супергерой, ширяєш над водою. Настав час випробувати цей атракціон на собі. Якщо вірити інструкторам, нічого складного. Тіло інтуїтивно підкаже, як діяти. Твоє завдання – балансувати і утримувати рівновагу. Я дав задню. Але виявилося, все не так просто. Кажуть, на цій штуковині можна піднятися на висоту дев'ять метрів над водою. Але моя межа на сьогодні – кілька метрів. І знаєте що? Це й на краще. Не так боляче падати. Я живий. Усе нормально, я живий. Рано ділити мою золоту картку, я живий.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Щось я зголоднів. Добре, що золота картка влаштує мені вечерю на висоті. І я не перебільшую. Бо їстиму я на спеціальній платформі, яку краном піднімають на висоту сорок метрів. Цей апетитно-екстремальний атракціон так і називається Dinner in the Sky, або ж «Обід в небі». Привіт, друзі! Опа! Пристебнутися, щоб не випав. Мені здається, якби бабуся мене в дитинстві так прив'язувала, я б весь борщ доїдав би. Опа, ми їдемо вгору. Спочатку стає трохи страшно. Думаю, що шматок у горло не полізе. Але на тлі сусідніх хмарочосів висота сорок метрів здається взагалі мізерною. Тут спиною до столу не вдасться сісти, бо непристойно. Ну, а ще тому, що не можна повернутися фізично, крісло заважає.
Ха, скіль, скільки ж воно відхилятиметься? З одного боку цікавість, а з іншого сорок метрів. Ні, все, нехай, отак я відхилився. Про те, що ти в ресторані, нагадує тільки кухар в центрі, який із заздалегідь приготованих на землі продуктів збирає тобі вечерю. Починається небесна трапеза з закуски. Так, це салат. Гарбуз, помідори чері, листя салату і... і бринза. Загалом нічого особливого. Тепер подивімося на основну страву. Що тут у нас? Це сібас у вершковому соусі, якісь овочі, морква, кабачки, яйце. Ні, це не яйце, це картоплина, всередині якої гарбуз. І маленька, маленька стружка з фуагра. Ось така, це вона вся. Я вам скажу чесно, страва ніби вишукана, але не смачна. Що